Шановні друзі, всіх вітаю. Щойно закінчилася чергова п'ятдесят четверта сесія міської ради, на якій були прийняті важливі рішення для життєдіяльності нашої громади. А саме, були внесені зміни до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які стосувалися, перше, підтримки, додаткової підтримки Сил оборони України. Ми виділили кошти додаткові для тих військових частин, яких ми традиційно підтримуємо через наші субвенції з бюджету міста, а також додалися до традиційних наших військових частин ще декілька нових частин, з якими ми організували співпрацю для їх ефективної допомоги. Виділено додаткові кошти до тих, які були раніше виділені, для облаштування фортифікаційних споруд на кордоні Дніпропетровської області з тими областями, з яких є загроза для нашої області. Виділені додаткові кошти для матеріальної допомоги мешканцям міста на лікування і матеріальної допомоги для сімей наших загиблих військових. Виділені кошти перевізникам громадського транспорту, які перевозять пільгові категорії пасажирів, теж це враховано в змінах до бюджету двадцять п'ятого року. Також підтримали виділення коштів для продуктової допомоги мешканцям міста і для співфінансування безкоштовного, організації безкоштовного харчування для учнів перших одинадцяти класів на території міста. Також підтримали талановитих спортсменів, які мають високі спортивні досягнення, зайняли призові міста на різних змаганнях. Вони додатково отримують фінансові премії від нашого міста за те, що наше місто, власне кажучи, прославляє. Також на нашій сесії був прийнятий бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, який має соціальне спрямування. Звісно, ми розпочнемо бюджетний новий рік з тим бюджетом, який є, і будемо намагатися спрямувати наші ресурси нашого міста на підтримку традиційну, на підтримку Сил оборони України, як ми це робимо. І будемо робити все для того, щоб бюджет двадцять шостого року мав можливість підтримати наші соціально вразливі категорії нашого населення. Дякую депутатському корпусу за плідну роботу. Дякую всім, хто приймав участь і готував прийняття рішень. Слава Україні! Бажаю всім гарного, плідного, спокійного дня.